Відповідно, вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу та відсторонення його від займаної посади. А що далі з ним робити? Він хабарник, він злочинець. Що буде робити далі з ним держава? Це чиновник місцевого рівня, який вимагав хабар. Це злочинець. І цих злочинців дуже багато. І ось ці злочинці призводять до таких наслідків в Україні, що потім відбуваються війни, занепад і все інше відбувається в Україні. Як будувати цю країну, як її відновлювати? Що з нею робити, якщо є хабарництво, корупція? І це місцевий рівень. Цього ж чиновника хтось призначив. Він не просто так з'явився на посаді. Його призначили, посадили його в крісло, надали йому посаду. Він отримує заробітну плату і каже: занеси мені гроші, а я надам тобі дозвіл. Він вважає, що він цар, що він може вирішувати різні питання, бо він знаходиться на відповідній посаді. Але боротьби немає. Бо якщо боротьба була б з корупцією, з цими хабарниками, то відповідні б наслідки були для них. А так вони виходять потім і жодної відповідальності. Вони продовжують своє життя. І життя продовжується, але без змін. Тільки розповіді про зміни. Ось в чому проблема в Україні. 39% українців стикалися з корупцією у сфері будівництва та земельних відносин. Це майже вдвічі більше, ніж у правоохоронних органах, там 23,4% корупції. Або в медицині, там 21,8%. І це за даними дослідження «Корупція в Україні 2024 рік». Тобто українці самі кажуть про корупцію. І найбільше це будівництво та містобудування. Про що ми зараз і кажемо. Будівельна галузь роками була місцем, де рішення ухвалювали не за законом, а за звичкою. Тобто там взагалі немає мови про закон. Це тільки вони розповідають, звітують, можливо, про те, що вони додержуються.